Всім привітки, друзі! Е, ми граємо Петапета з Тамілою. На жаль, е, її не буде в цьому відео, але вона буде грати зі мною. І так. А куди ви <laughs> піти? Йо-моє. Бабки мої. Хм. Так. М, Витягайся. <clears throat> Я, я трошки прихворіла, тому на протязі відео буду часто кашляти. Ну, я думаю, чесно, м, чесно, думаю, міша... мішати буде. Те, що я кашляю. Ну, надіюсь, що ні. Так. Отут ми з Тамілою вроді загубилися були. Ховаємось. Нема смислу, думаю, ховатись, можна було вийти, в принципі. А може і Пета-Пета тоді мав вже йти. Мені холодно. Короче, вилазимо. Я накрию швиденько, тому зараз буде трошки такий вітерець. Якщо ви думаєте, що я таку відрижку роблю, я спрайт пила просто і деколи на відео буде чути відрижку мою. Закриваємо ту тумбочку і за... ми вже зробили сто десять копійок втихаря від Таміли. <laughs> Я надіюсь, там буде чути, як та п'ята-п'ята орати буде. Ну, Якщо що, не буде, якщо не буде чути, е, то я просто підкручу звук, то буде чути тепер тоді нормально. Так, поки що я не знаю, на що знов я ховаюсь. Там написала спочатку сховатися в шафі. Я щось подумала, типу, сама сховаюсь. Я була недавно викладала спойлер на оце відео. Вроді вчора чи, чи позавчора. Вроді вчора. М, ну, я викладала була спойлер на це відео. І от зараз записую це відео. Я про те, щоб я. Е, якщо б ви ще не бачили цього відео. Коротше. <clears throat> Коротше, ви ладно. Е, якщо. Е, мене щось помигало тільки що. А що мене мигав? Е, Стрімняк. Це відео буде без ніяких пауз. Бо що пауза в озвучці буде. Ну, типу, що перемотувати я нікуди не буду. Мене відео просто без пауз. О! Пета-пета орати буде. Ну, не послухати.
Ми себе як змій з Тамілою підписали. Я кобра, вона із анаконда. Хе. Коротше. Ну ще не вилазимо в шафу, бо пише, що я сховаюся десь в шафі. Бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Ну, боже, коли може вийти вже? Я думаю, виходити вже можна. П'ята-п'ята вже пішов, напевно, дуже давно. А ми труси, бля. <laughs> Ой. Ха. Що булькаєш в мене телефон? Я озвучу на планшет? Ага, понятно. О. О-о-о-о-о-о-о-о-о. Зараз, може, вилізу. Та Маргарита. Угу. Давай. О. Нарешті. Грайпус медузі. І так, сьогодні буде е, відео з обнови Steal a Brainrot. Я надіюсь, вже сьогодні я не забуду знімати то. Я забуваю вже. О, зараз ви можете п'ята-п'ята побачити, коли я буду проходити. Ми зараз ще, напевно, будемо виходити. Зараз, напевно. О боже, це що прийшов? А, це тобі його прийшов. Не знаю, чим я тут хваскаю, я тут чехом граю, граюсь просто від планшета. І так. Я вже <laughs> бачу. Ти- А де там його пошастого? Або во, во. Нафіга вона закрив? Нафіга вона двері закрив? Хм. Я ключ знайшла! Я ключ, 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 ключ. Тут багато крові в цій кімнаті, до речі. Зараз п'ята-п'ята побіжить, походу, я відчуваю. Я потім там ще десь за пару. А, давайте без спойлерів. Я думаю, ви потім перемотаєте і так. Ну, не знаю. Добре, що я це відео не забула викласти, бо якщо б я забула, то ви б зараз це не дивилися. Та боже, Маргарит, харе плескати треба. О, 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 дай побачити. Ми цю гру ще з тобою грали вроді того року чи на початках цього року. Не попитаю.
Що мене вже вкусило на доком? Понятно. Так зараз ми будемо вже виходити. Тобі вилазь. Open. Open. Мене там його в шафі заколотило. Мене там його в шафі заколотило. О. Тобі теж відео знімала, тому ми з нею були і помінялись місцями. Боже, як то холодно в нас в хаті. Де Пета-Пета? Йогара Філіка. Ой, вибачте, я просто передивилась. <laughs> Ви говорили було по дзвінку, але її голосу, я так поняла, чути не було. Е, то... Йо-майо! Якщо може, якщо було б чути, то голос самий по відео. Е, там вона було теж відео, але на жаль, нема. Таміло біля мене нема, так щоб разом озвучити, але все рівно. Таміло так більше на озвучити. <laughs> Йой-йой-йой. Пета-пета. А нафіга я хочу пету-пету? Якщо і так там нічого видно не буде. Ай, блін, я собі шкірку з нігтя здеру. Де Петапет? Петапет. Петапет, Петапет, Петапет. Пета-пета. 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 <laughs> Якщо вам щось там не сподобалось в озвучці, то пишіть. Я, я постараюсь коментарі цей раз включити. Так, давай. О, ніфіга, нафіга я так зробила. А тут була вроді Таміла якраз на, у цьому моменті. Зарепетувала було. Та, вроді на цьому, <laughs> коли я знімав спойлер на це відео. Там на цьому моменті. Чи ні? Та та. Я думаю, що на цьому моменті запитувала. Маргарита та Мельчик. Спати хочу. Не знаю, чи я спати хочу. У мене енергії дофіга. Зараз тільки за двадцять сьома буде. Я щось спати в стрім не хочу. Та йо-моє, Маргарита.
Боже. Господи Боже, коли я вже вийду? Я вже тут більше так би двох хвилин в тій шафі. О, я буду виходити вже. Нафіга я? А, я нічого не сховалась. Виходи. А що в тобі такі руки накачані? <laughs> Самі ладоні. Зараз десь як буде видно. Угу, понятно. Понятно. Я думав, в цій шафі сховалася під. А, вона така. Вона сховалась! Нафіга ми ховаємось? Пета що йде? Йде чи що? Я перезапатулила. Нафіга ми назад пішов ховатися? Якщо я десь буду ось такий звук робити, якщо там було хоч трохи чути, ну не звертайте уваги. Я так для себе просто показую. Так якби я сліпа. Та бльоха, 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 бльоха. Пета-пет. Hello. It's me. Боже. Ось ми перші рази ці хорора, цей хорор грав був, там його пощало вроді на всю хату. Так. Зараз буду виходити вже. Ну, виходь. Молодець. Ти шукаю там його. А ви бачите в неї ладоні? Це якісь бешені. Боже, добре, що в мене хоч вуха теплі. Можу погрітися в вуха. Хе. Хе. <laughs> Ой. <laughs> Ой, ё-моё. Як думаєте, ви будете? А пишіть в коментарях. Ух, бабки. Ух, скільки бабок було. Скільки бабок було. Ай, я руку собі посунула. Так, давай, Маргарита, давно на танці не ходив, розрухай собі руку. Чесно, що хвора. Я на танці довго не ходив, мені треба руку роз... розминати. Пальчики. <laughs> У мене пальці похрускали просто. Нафіга я сховалася? Боже, яка я си... си... сикуха.
Так, ми тут до шафки повертаємо. Дивись, Таміла сховалась. Я стояла. Я сховалась, Таміла вилізла. Я значно прихворіла, походу. Happy, happy, happy. Я собі чехол на голову <laughs> накинула. П'ємо спрайту. А зараз озвучки не буде, бо я... Я тебе прошу, не шипи. Я боюсь спрайт відкривати, бо зараз вилетить в мене, так відчуваю. Ой. Кажу, що відрижку буду робити. О. Пи-пи-пи. Я, до речі, вона раз так заходила було в кімнату. Господи. Тілі, тілі, буам. І так, Маргарита і Таміла. Волосся шафи. Шафи. Ой, я прямо в динамік почав. Прям з цієї сторони, взагалі з цієї, добре. Ой. Йой, йой, не зупинись озвучка тільки. Йонкарасиник. Та боже. Мене заразила ця сода пап. Хм. І так. Коротше, зараз ми будемо вилазити. Так? Ми вилазимо чи що сидимо? Ні, бачу по відео, що ми вилазимо зараз. Поки озвучую. Ну, давай, що там буде писати іншот. М, Ну, просто сліди. Коробочка! Так. Просто я це в іншоті озвучила, у мене на планшеті мене зовсім в інший. Ой, йома. Я телефон настільки сильно робила. Боже, чуть собі телефон рукою не розбив. Угу. Ми сремось, будемо п'ята-п'ята йде, завжди просимо. Може вийти. А от тепер ховаємось. Просто перший раз вона е, буде ближче, і вона може зловити просто дуже швидко. Боже, наш екран потемнів. Хоч щось видно було, коли саме рожевіше було.
Так, зараз буде- я зараз буду вже вилаз... вилазити, походу. А що я ще не бачу, що я вилазити буду? М, понятно. За- А пропало? Там, до речі, кінцівка дуже прикольна буде. Там, до речі, в- в кінці, в кінці цього відео, там П'ята П'ята бігла за нами і пропала потім. Хм. М, Ой, зараз вже с- я десь за пару секунд вже вилазити буду. Зараз йде шість тридцять шість і в сорок вісім я буду вилазити приблизно. Може, я і в сорок шість вилазити буду. В сорок вісім. Ну, може. Ліпашу до стіну. Я не знаю, нафіга я ховалась було. І так, де. Раз. Все, сімнадцять дванадцять у нас буде вже друга стадія цієї п'яти п'ять, я так кажу. О! Опля! Оп! <laughs> Угу. Понятно. Все, зараз ми двадцять два на двадцять другій хвилині тридцять одна секунда будемо закінчувати вроді. Йога Росиміко. Я чесно, поки е, дивлюсь це відео, просто по мені холодок іде, коли я просто <laughs> виходжу з шафи. <laughs> Да. Риємось. Это Міля вроді потім не сказала, бо де я? Бо я ненормально. Поняли? <laughs> Не, я прикалываюсь. Я прикалываюсь. Hands up, up. Ой, вибачте, що мовчала. Йой-йой-йой. Я вилізу. І де Таміла? А де я Тамілу просрала? Де вона?
А де я тобі покакала? А там десь там, от там спереду вроді десь там є. О, господи. Я злякалась Тамілу. А во, бачите, що ви в руці щось не то. А по слідах так все нормально. О, все, ми тут ми будемо вже чекати п'яту і закінчувати потихоньку. Угу. Паніл. Я не знаю, що я пила тільки що. Якийсь паніл. Що мені так холодно? Я на себе чуть планшета кину. Фух, я була нечайно озвучку просто зупинила, я настільки сильно обкакалась, я нечайно стилсом її зупинила. Де п'ята п'ята? Пурпу. Hello. Наш живіт бурч, бурчить, тож я за весь день до дванадцятої години, в дванадцятій годині я було тільки дві булки з'їв. Все. Весь день я голодна тепер. Я не знаю чого. Знов щось блимнуло. Я не знаю чого. Аж мені ж не до голоду, не, не до їжі чогось. Головне пета, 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 пета. До речі, там було на куті пропав, щоб ви знали. Там де там його стояло якраз. Потім пета пета піде з темної сторони. Я дивилась, що чи по скінах все нормально, що, що, бо у нас руки якісь убешені. Юнга Росині. Та вроді з темної сторони пішов. Так, з темної. Так. Я пам'ятаю, з якої він сторони був. А з темний. Вибачте, це я загарчала. Загеркала. Пім. Пім, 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 пім.
Hands up. Щось це не відео, а якесь караоке для мене. Може, мені ще потім цілу годину то Steal Brainrot озвучувати. Господи Боже. О, ми скоро закінчувати вже будемо за пару секунд. А ні. То вроде за всі треба закінчувати. А ні. Тоді один. Вибачте, мене просто замість страху завжди мене косить на сміх. Я нечайно зайшов. Я нечайно. Все, всім папасики.